Наталія Адаменко, президентка Etiquette School, експертка з етики і дипломатичного протоколу. Дуже цікаво, пані Наталія, з вами зараз обговорити все те, що відбувалося 15 серпня. Така вербальна і невербальна дипломатія. Зараз хочемо показати на наших екранах перше таке рукостискання, зокрема, Путіна і Трампа. Як прибув літак, зокрема, Путіна, перед ним розстелили червоний килим. І далі було рукостискання, я би так сказала, це фірмове рукотискання саме Дональда Трампа. Але хочемо, зокрема, від вас почути, що ви з цього приводу скажете.
Доброго дня. Я вже мала нагоду коментувати всі ці невербальні методи спілкування між Трампом і Путіним. На жаль, мені дуже важко було бути об'єктивною, тому що залишки волосся у мене ставало дибком, коли я це бачила, тому що ми очікували, мабуть, що на інше. І єдине, що я хочу вам сказати, так, було дуже дивно бачити і прикро дуже бачити таку гостинність Трампа, не дивлячись на те, що так, він хазяїн, і він мав це робити, він зустрічав.
Угу.
Тобто, якщо об'єктивно, все було на високому рівні. Але ж це президент країни-агресора, це нелюдь, яку б ми дуже хотіли, щоб Трамп зустрів. Ну, я не знаю, як ви, я точно хотіла. І більшість, ну, ляпасом.
От зараз, пані Наталія, якраз ми показуємо ці кадри.
І єдине, що...
Давайте ще раз подивимося, як все це було, як це відбувалося, зокрема.
Так, ну, мабуть, що всі вже дивились не перше. Я б навіть не хотіла ще раз на це дивитися, тому що, я ж кажу, мені дуже важко було бути об'єктивною, тому що якщо гідно з невербальними методами спілкування, то це зустріч на високому рівні, і червона доріжка, і рукостискання, і оплески. І дивіться, як там він щось розповідає Трампу, і усмішки. Не хочу навіть робити перелік. Але знаєте, що я сказала? З огляду на те, який характер має Трамп, який він непередбачуваний, з огляду на те, що з себе уявляє Путін, я можу вам сказати, що ляпас, я дуже чекаю, що відбудеться потім, пізніше від Трампа діями. Я дуже на це сподіваюся, тому що це рукостискання вже не перше ми бачимо, як він це робить, і долонею доверху. Це пастка. Але потім, що робить Трамп? Він на себе притискує людину.
Пані Наталя, нашим глядачам, от зважаючи на ваш досвід оглядання таких от маленьких дрібничок, які мають свою вагу, поясніть, будь ласка, протягнута чоловіком, от я десь читав, десь також пам'ятаю, от долоня такою тиловою стороною доверху, що означає насправді?
Так. Так. Це означає Це означає, що я до ваших послуг, я буду робити все те, що ви хочете.
Угу.
Коли долоня так, то це означає, моє буде зверху. Але і на мій досвід, ну, це я до ваших послуг, мені дуже приємно.
А похлопування потім? Похлопування так само до ваших послуг? Це не применшення іншої людини?
Так, ні, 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 ні. І так, і за лікоть взяти, і потім за плечико.
Угу. Угу.
Ні, ні, ні. Це, якщо не повага, то це, ну, така доброзичливість до свого візаві.
Угу.
А оплески. Єдине, на що я звернула увагу, не єдине, але дивіться, у Трампа не застебнутий піджак. Розхристаність, розслябаність.
Угу.
Згідно з ділового етикету і ділового дрес-коду, чоловік, коли встає і починає йти або просто стоїть, гудзики мають бути застьобнутими. Хоча середні, хоча б середні.
Угу.
А оце неповага до того, з ким він зустрічається.
Пані Наталія, і ще
Мені було
Скрита.
деталі.
так.
Перепрошуємо, мусимо рухатися далі. От про дрібниці, які мають вагу, про що згадував.
Так.
Червона доріжка. Пам'ятається, кілька місяців тому, після впроваджених митних тарифів стосовно найближчого сусіда Сполучених Штатів Америки, Канади, канадські партнери зустрічали колег із Білого дому у себе, власне, у своїй державі на одному із аеродромів, також із червоною доріжкою. Але що характерно, вона була максимально короткою, і її кінець біля трапу показово був занурений у калюжу. Тобто шансу не було, як тільки ступаєш на канадську землю, пам'ятаєте це.
Я пам'ятаю, але все одно, я пам'ятаю, але мені...
Та, що стосується от зустрічі російського візаві, все було сухо насухо, доріжка була довгою, але от про дрібниці, які, можливо, також мають роль.
Так.
Маргарита Сімоньян скаржилася, що їхніх так званих журналістів російських у літаку годували котлетою по-київськи. Чи означає це щось? Можливо, тут шпилька, якою ми так чекали?
Слухайте, мені, мабуть, що, але мені думка Маргарити Симонян, знаєте, взагалі ніяк її не хочеться коментувати. Ми коментуємо зараз те, що має відбуватися сьогодні ввечері, тим більше, що напередодні було те, що ми зараз бачимо.
Угу.
Тому такою дуже, знаєте, обережною частиною оптимізму я все-таки говорю про те, що оті дрібниці, піджак, оці літаки над головою Путіна, розумієте? І не можна було не звернути увагу на ті величезні, страшенні бомбардувальники. Що хотів сказати Трамп? Подивись, що над твоєю головою літає. Висить, літає, не знаю. Знаєте, що таке демократія? Дехто каже, це перемовини за столом джентльменів, які дуже добре озброєні. Ось мені здається, що джентльмен Трамп оцим літаком дав зрозуміти Путіну, що над тобою літають бомбардувальники наші, і будь готовий до того, що на тебе чекає потім. Дуже сподіваюсь на це, тому що бути просто об'єктивною, коли вони разом раптом сіли в одно авто. Ви ж розумієте, що це не дуже гарний для нас симптом, тому що це можливість хоч 10 хвилин, але побути віч-навіч, щоб нікого не було. Це порушення протоколу дипломатичного. Але ж я не перший раз і на похороні Папи Римського, інаугурація Трампа, що я тільки не коментувала. Я кажу, забудьте про порушення. Ми вступаємо в такий період, коли дипломатичний протокол переживає зміни навіть в невербальних методах спілкування.
Пані Наталія, червона краватка ще Трампа щось означала?
І може, так, він завжди в червоному капелюсі чи краватці. З одного боку, це колір переможця, з одного боку, це колір крові, агресії. Я до того веду, що тлумачень може бути дуже багато.
Угу.
Будемо спостерігати на сьогоднішній вечір, будемо тримати і кулаки, і пальці, і чого тільки ми не будемо тримати. Ви розумієте, в якій напрузі зараз знаходиться наш президент? Ви розумієте, що на нього очікує?
Пані Наталя, ще одне питання.
Так.
Якою має бути зустріч сьогоднішня по протоколу для того, щоб це було вказано як повага, зокрема до української сторони, зустріч між Трампом і Зеленським?
Ви знаєте, щодо поваги, я б дуже радила,
Головні маркери цієї зустрічі.
я не знаю їх. Я не знаю, бо вони вже спочатку не були такими, як мали би бути. Не хочу говорити вголос, щоб не принижувати нас і не бути песимісткою.
Ось для того, аби трішечки підняти настрій, я вірю, що нам вдасться це зробити для наших глядачів.
Єдине, що я вам хочу сказати.
Я хочу зауважити, що велика напруга не лише у нашого президента Володимира Олександровича Зеленського. Я її побачив у очах, у міміці, у виразі, вибачте, фізіономії Володимира Владимировича. От у нас є можливість...
А я теж про це вже говорила.
Так.
Я говорила, що ця його посмішка і оця якась така знервована, знаєте, діяльність.
Так. Дивіться, стоп-кадр показують, пані Наталія, показують, як він звертався до журналістів.
Так. Так.
Ось так, от, знаєте, як нас в дитинстві, ау, от у лісі.
Так. А міміка, він же ж був як фігляр.
Що це? Це взагалі було недоречно, погодьтеся.
Він був як фігляр.
Що це означає? Як ви це сприймаєте?
Так. Я вважаю, що це маска, за якою криється знервованість і за якою криється щось, про що ми не знаємо, про що вони говорили в автівці. Мабуть, що Трамп таки дав йому ляпас, але так, що ніхто не бачив. А може, це було попередженням. Я дуже раджу президенту Зеленському тримати себе в руках, тому що емоції дуже будуть бурхливими. Я дуже йому раджу не сприймати безтактовність, мабуть, що брутальність в поведінці Трампа, не сприймати як особисті речі. Дуже прошу його, і не перший раз, щоб він пам'ятав одне з золотих правил етикету – стриманість – це синонім змістовності. Зміст у нашого президента є. Зміст – це мир, справедливий мир для України, а за ним стоїмо ми, українці. Ми підтримуємо його будь-що, будь-як. І це має надихати Зеленського, тому що йому сьогодні, я не знаю, що перед ним, як він, мабуть, що хвилюється.
Почули, пані Наталія.
Будемо підтримувати його.
Дякуємо, зокрема, за вашу фахову думку. Будемо підтримувати нашого президента разом усі.
Так. Так.
Наталія Адаменко, президент Etiquette School, експерт з етики і дипломатичного протоколу.